Гігрометр психометричний моделі ВИТ один. Разом з ним йде паспорт від виробника «Склоприлад». Також до нього йде декларація відповідності, а також інструкція з експлуатації. Кому цікаво почитати, можете поставити на паузу. Отож бо, зараз почитаємо інструкцію на всякий випадок і заповнимо ось цю колбу дистильованою водою. Воду буду використовувати дистильовану, куплену на авторинку. Для початку треба ось цю колбу витягнути з основи вниз. Однією рукою незручно, тому вимикаю. Колба знята, тепер її потрібно заповнити водою. Шприц набрав, тепер відправляю його в колбу. Пробуємо перевернути. Стікає декілька крапель, але вода тримається. Можна набрати і всю пробірку. Потрібно старатися так робити, щоб оця тканинка, яка заходить в наш отвір, по мінімуму торкалася до його крайніх частин, до оцього ось ободку. Так написано в інструкції. У нас намалювалася проблемка. Єсть розрив в рідині на колбі, що відповідає за зволоження. В інструкції написано, що в разі такого потрібно нагріти колбу до температури не вище сорока п'яти градусів, щоб стовпчик добіг до крайнього верхнього положення, тим самим замкнулися між собою ось ці розриви. Нагріту воду наливаю в склянку і опускаю в склянку нашу колбу.
Стовпчик добіг до верхнього положення менше ніж за п'ятнадцять секунд. Повернув назад колбу і тепер повішу його в кімнаті, щоб виміряти нашу вологість. В паспорті написано залишити гігрометр в спокої на півгодини, що я і зробив. Тепер считаємо показники по сухому. сімнадцять градусів, по зволоженому дванадцять і вісім. Таким чином різниця складає чотири цілих дві десятих градуси. Дивимось показники по сухому. сімнадцять градусів. Різниця чотири. При сімнадцяти градусах вологість в районі п'ятдесяти дев'яти відсотків. Тепер я помістив гігрометр всередину свого парника з грибами. Зчитуємо показники. По сухому у нас сімнадцять градусів, по зволоженому у нас шістнадцять і п'ять. Умовно будемо вважати різницю в пів градуса. При сімнадцяти градусах по показника сухому і різниці в пів градуса ми бачимо, що у нас вологість дев'яносто п'ять відсотків.